Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Перед вами мій тракторець. Три сезони, точніше вже третій сезон він в експлуатації. Мене там запитують, як тракторець. Ну, ось дивіться, який він був, я його зробив, такий він і є. З легкими слідами експлуатації, там е- зачепив крило, е- за калітку чуть-чуть підігнув. Ну, а так, в принципі, дивіться, який був, такий є. Використовується майже кожного дня. По городу тут усе ним працюю, підвожу, розвожу. Е, мотоблок взагалі стоїть оці якраз ці, ці три роки. У такий літній період взагалі майже не використовую. Ну, за літо там раза чотири виїжджав, по воду там їздив. Ну, а так, все, що треба таке невеличке привезти, одвести, все цим тракторцем роблю. Нічим він не підводить, працює. Все на ньому так, як і було, так і є. Нічого не переробляв, нічого не вдосконалював. Все, як воно було. З моменту першого виїзду так воно все і залишилось. По поломках взагалі нічого не було. Єдине, що тут в рульовій колонці вона і ставилась була дуже погана. Вона з машини я знімав, вже негодна була, люфт такий був у ній. І виходить, тут через сальник там, може, коли там під дощ попадав, чи коли, може, трошки мив, попадала вода, то восени, коли мороз взимку, замічав, що з таким хруском е, руль крутиться. Ну, як оце клац, начебто там вода була вода і лід замерзав. Ну і стало туго вона крутиться. Знімав я її в цьому році. Да, дійсно, там подшипники поржавіли, вода була, мастила не було, тому я все там перемазав, замінив один підшипник. І, в принципі, плюс-мінус вона працює нормально. Бо було в планах, може, замінити її, але змазав все, залив там нігрол з мастилом перемішав, залив і все нормально. Ну, це такий ремонт, який був. Підтягував пару разів тросик на тормоза.
Ну і все. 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 Більш по двигуну взагалі ніяких питань немає. Працює, заводиться. Генератор працює. Оце один ремінець ось я підрізав, бо трішки він отут розслоївся. Ну це ще радянського зразка, він такий якийсь як резиновий. Він більше на генератор, основний ходовий цей. Все з ним в порядку. За три роки експлуатації жодної тріщини, нічого на ньому немає. Тягаю також ним прицеп. Ну, в принципі, все, все влаштовує. По селі тут їжджу, ніхто не вірить спочатку, що це саморобник, а це якийсь заводський, ні, кажу, повністю саморобний. Кузовок отак уже витерся. І плюс його ще роз'їла весною, золу розкидав по городу. То вона його роз'їла краску, фарбу і навіть ґрунтовку роз'їла. Ну, це можна підфарбувати. Ну, а так все. Все, як і було, повторюсь. Так що, кому подобається, кому потрібен такий невеличкий тракторець, ось робіть поза, поза цим прикладом, тобто, ну, не пожалієте. Класно. Тачку ту, що в руках тягать, взагалі її не тягаю. І в руки жодного разу не брав. Все з города вивожу ним, там часничок, цибульку, десь там щось перевезти, якийсь невеличкий вантаж. Все тут, що по городу, це все роблю цим тракторцем. По воду їжджу, бетон поставив, поїхав. Ну, в принципі, оце дивіться. Бо там питали за тракторець. Знімаю для вас відео, таке невеличке, коротеньке. По допрацюванням, щоб зробив, навіть не знаю. Навіть не знаю. Все влаштовує. Так, хотілося дизельний двигун, щоб він був більш економічнішим. Ну, там цінова політика більша і він дуже гучний. У мене в знайомого стоїть дизель, ну ох, і він і тарахтить у нього просто капець. Водянку сюди поставити, да, така як у мене на мотоблокі, я сюди і хотів її таку. Дуже економний, дуже тяговитий двигун. Да, в ідеалі сюди були б таку водянку поставити на сім кінських сил, така як у мене. Ну, зараз їх не виробляють, зараз, мабуть, вісім. Ну, теж там же ж ціна така, що поки що на бензині. Та я думаю, так воно і залишиться. Можливо, хто не бачив, як я цей тракторець будував, зайдіть на канал, подивіться там ролики, деякі є. Не всі повністю, але поетапно там є.
Педальний вузол, як робив, щеплення, кузов, перший виїзд. Ну, там багатенько є. Фарбування, збирання, повністю все. Так що цей вузол працює, переломний, е, Жигульовська ця ступиця. Е, так, на мою думку, він найслабший в цьому тракторі, так як ну, тут вісь така в Жигуля не дуже товста, ну поки що працює, держить. Можливо, було б е, краще і міцніше було б зробити на москвичовській передній ступиці, вона дебеліша. Так що це такий тракторець, працює. Можливо, кому е, потрібен буде детальний обзор там кожного із, із вузлів. В принципі, пишіть, можу зняти. По щепленню, наприклад, там. Воно тут залишилось по типу заводського. Воно не ремінне, тут стоїть е, корзина сцеплення Жигуля, маховик з двигуна і тормозний задній барабан, теж Жигуля. Ну, все там підточено, зроблено. Так що такий тракторець. Нагадаю, кузовок у нього перевертається. Повен землею, однією рукою можна перевернути. Це для тих, хто не бачив. Так що якось так. Хто запитав по тракторцю, ось він. Все з ним добре. Бігає, трудиться. Все, друзі, до побачення. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пишіть, що хотіли побачити, які ще відео зняти. Все, до наступної зустрічі.